Всім величезний привіт! З вами новий голос озвучка, рада знайомству, це Баніта. До вашої уваги друге відео – спогад про те, де пропадала територія щастя майже рік. П'ятниця тринадцята – це саме час для розповідей про чорних котів. Нашого звати Черниш. Він з породи домашніх улюбленців. Йому дев'ять років, він простий, чорний, непухнастий, в нього з дитинства немає вісім передніх зубів. Інколи він дуже вредний, але для мене він найкращий кіт. Зимою він набирає вагу, в нього красива блискуча шерсть, як в норочки, а кожного літа він на гульках худе, б'ється і вигорає шерсть. Це літо не стало винятком, але я помітила, що в кота почала на голові рости гуля. Це називається бойовий абсцес. Черниша таке не вперше, тому спочатку пробували лікувати вдома. Але котик почав слабшати і було вирішено вести його в лікарню. Через те, що в Черниша виявилась дуже груба шкіра, абсцес не міг вийти самостійно. Крім того, по оцінкам лікарів, хвороба розвивалася набагато довше, ніж ми її помітили. Спочатку його стан стабілізували. Близько тижня його возили щодня на уколи і крапельниці, робили різні аналізи і дослідження, готували до операції. Але окрім всього, в лікарів була підозра на ниркову недостатність. Нам ніхто не давав ніяких гарантій, щодня залишали кота в лікарні, ми не знали, чи заберемо його звідти живого. Морально це було дуже важко, ми одночасно чекали і боялися дзвінка з лікарні. Крім того, лікування тварини не дешево. День перебування в стаціонарі обходився від трьохсот гривень до двох тисяч, залежно від маніпуляцій, які йому робили. Але не було шкода ніяких грошей, хотілося тільки його вилікувати. Я витратила всі свої заощадження, які відкладала на море. Мені допомагали батьки і мій хлопець, і бабуся, яким я дуже вдячна. Тож приблизно через тиждень лікування лікарі прийняли рішення робити операцію. Знову цілий день хвилювань і страхів. Але все пройшло добре. Одного разу дорогою в лікарню він втік в нас в центрі міста біля заправки. Нещасний, в бинтах, з катетером в лапі і дренажером на голові. Мама плакала, бо втік він у неї. Ми зразу ж підняли на вуха всю спільноту міста, бігали, лазили по гаражам і по закинутим дворам. Але за годину його спіймали. Він часто на мене ображався за те, що я його мучив кілька разів, пісяв прямо на руках. Протестовано. Загалом, за три тижні лікування Черниш звик до підвищеної уваги, до їзди в машинах, до смаколиків, які я йому постійно купувала після процедур. І коли його вже повністю вилікували, почав вимагати поїздок в лікарню, сам залазив в переноску і вередував. Отак мало не скінчилася трагедія, банальна котяча бійка. Бережіть своїх улюбленців, а на море ми все ж таки поїхали.